Доброго дня! З вами Ольга. І сьогодні останнє відео з циклу «Забери орхідеї або я їх викину». Це вже, як зараз я вам покажу результат моєї праці, те, що як вони себе почувають після пересадки. Великі три основні орхідеї минуло три тижні з того моменту, як я їх пересадила, а малеча десь півтора тижні. Ось перша орхідейка. Мені писали про те, що якось ризиковано саджати в мох, в живий, ще й відразу поливати, ще й після того, як я почистила корінчики і обрізала. Видно, ось по орхідеї, вона пустила новий листочок. Ось отак в горщику не видно, що там з корінчиками. І зараз з вами я хочу її дістати і все-таки подивитися, що ж там коїться з корінчиками. По-перше, ну це по-перше. А по-друге, я гадаю, що всі розуміють, що за три тижні, якби щось десь не подобалося орхідеї, то в мене б вже були б якісь зовнішні ознаки того, що їй щось не подобається або якось вона себе погано почуває. Я прям повністю хочу, не буду діставати, я отак от трошечки хочу прям оце місце, де корінчики. Ось дивіться, разом з вами. Зараз обережно дістану. І я вже навіть бачу з цієї сторони, дивіться, якщо видно, я гадаю, видно, який гарний росте корінчик, молоденький. Ось зелененький. Ось іще один новенький, гарнюнька який. Тобто, далі не буду е, її там діставати, дивитися, все, я її, я її на місце посадила. Я вам скажу так, за три тижні це дуже гарний результат. Друга орхідейка, це вона була в найгарні, в неї взагалі був дуже гарний стан, корінчики були чудові. Я її відразу думала омолодити, але ну, для омолодження не хватило корінчиків. І ось хочу показати по зовнішньому вигляду, по тургору листя взагалі таке упруге.
Корінчики видно. Ось оце видно, росте корінчик. Тобто вона себе почуває дуже добре. Третя орхідейка. Я б сказала, що це найтакий цікавіший екземпляр. До того моменту, поки я її пересадила, в неї вже пожовк один листочок. Я його зняла і більш не знімала. І я її посадила в кору, не в мох, вирішила, що в корі вона буде себе дуже гарно почувати. І вже десь за три дні він в неї почав жовтіти ще один листочок, ось видно. Я його не чіп... ну, він відсох, я його зняла. І я зараз покажу, чого він пожовк. Дивіться. А? Ви це бачили? Це результат взагалі захваті від цих корінчиків. Зараз я обережно приберу ось оці залишки листочка. Так, дивіться корінчики, дивіться, ростить. Ось. Бачите, ростить новий листочок, ну, тобто взагалі себе дуже гарно і добре почувається. Четверте, це був підліток, ну, я його пересадила пізніше, ніж дорослих. Я його десь півтора тижні тому, але він себе дуже гарно почуває, по ньому все видно. Дуже такі упругі листочки, корінчики там зелененькі, гарненькі. Дуже вдячна кумі за те, що вона дуже, скажімо так, вчасно зрозуміла, що вона вже не хоче займатися орхідеями, і віддала мені орхідеї в доволі гарному стані. Я всім бажаю гарних буйних квітнень, мирного неба, все буде добре і все буде Україна. До побачення!